Всім привіт! Замовив сантуровський амортизаційний штир, і в мене виникла проблемка, треба кудись встановити повороти. Стоп залишиться, в принципі, на самому сидінні, а повороти, так як тут буде паралелограм, не буде куди зафіксувати повороти. І що я придумав? Ось є кронштейн заднього крила, і до цього я збираюся кронштейна прикрутити, ось такий вирізав на лазері заготовку, і таку мені її зігнули. Прикручу ось сюди кронштейник і стяжками, ось в принципі по такому ж принципу, зафіксую до кронштейна. Зараз його погрунтую, пофарбую і переставлю повороти. Як це все буде виходити, покажу після того, як кронштейн підсохне. Кронштейн повністю готовий, погрунтував і пофарбував. Звичайної чорної фарби не було, тому пофарбував для мангалів. Термофарба в мене в балончику була. Зараз буду кріпити його на велосипед і ставити повороти. Ось так кронштейн виглядає на велосипеді. Доволі непогано. І зараз поставлю повороти. Ось такі в мене повороти, я ними цілком задоволений. Вмикаються кожен окремо, мають зарядку microUSB, вмонтовані акумулятори. В принципі, мені їх вистачає десь дня на 4 без підзарядки. Так, давайте подивимось режими, які є на даних поворотах. Поворот наліво, світиться жовтий і червоний, поворот направо, вимкнені повороти і далі функції підсвітки. Жовтим, червоним і стробоскоп. На кронштейні, який йшов в комплекті, я зробив невеликі доробки, просверлив сверлом на 1,5 мм 4 пази, щоб можна було вставляти пластикові стяжки. І зараз за допомогою цих стяжок буду фіксувати до кронштейна. Так, є. Нижня є. Далі просовуємо в кронштейн.
Загибаємо і просовуємо з іншої сторони. Так, загнули. Така трохи ювелірна робота. Так, є, чудово. Нижню трохи простіше, нам нічого не заважає. Так, кріплення міцно та надійно затиснув. І ось що в нас виходить. Як на мене, то досить непогано все вийшло. Зараз опущу сидіння і буде вже повна картинка. Так, останній штрих, обрізаємо вусика. І ось що у нас вийшло. Ось такий кронштейн.
Міліметри до крила. Шикарно все вийшло. Виміряв і зробив все чітко. І ось так виглядає ззаді. Ну, як на мене, доволі класно. Приїде сантуровський штирь і подивимось, чи не буде заважати. Сподіваюсь, що сидіння, коли буде амортизувати, не буде доставати до поворотів.
Ну і як воно виглядає в темноті. Я думаю, на дорозі <laughs> буде видно навіть в саму темну ніч. І стробоскоп.
Ось такий кронштейн. Кому відео сподобалось, коментуємо, лайкаємо, підписуємось. Дякую за увагу. До нових зустрічей.